Вітаємо, дорогі друзі, доброго ранку вам. І сьогодні у нас є перевага відкривати Слово Боже і роздумувати над ним. Кожен із нас шукає певного захисту, прихистку, щоб нас захистили, щоб нам простили, щоб про нас попіклувалися. І ви знаєте, в книзі Єзекіїля є певний уривок, який так само говорить про те, як ми можемо отримати спасіння і отримати саме захист. І ось в чотирнадцятому розділі книги пророка Єзекіїля ми читаємо з дванадцятого вірша. «І було мені слово Господнє таке, сину людський, коли згрішить проти мене земля, спроневірюючись, то я простягну свою руку на неї і зламаю її хлібну підпору, і пошлю на неї голод, і вигублю з неї людину і скотину. А коли б серед неї були три мужі, Ной, Даниїл та Йов, вони в своїй справедливості врятували б лише власну душу, говорить Господь Бог. Коли б я перепровадив по землі люту звірину, і обезлюднила б вона, і стала б вона спустошенням, так, що ніхто не проходив би нею через ту звірину, то й ці три мужі серед неї, як живий я, говорить Господь Бог, не врятують вони ні синів, ані дочок. Самі вони будуть врятовані, а край стане спустошенням. В цьому уривку, коли ми читаємо далі, ми бачимо, що Господь чотирма карами карає край, який невірний йому. Це мечем, голодом, моровицею і звіриною. І ось в кожному моменті, коли Господь каже, якщо я пошлю таку кару, то в цій карі можуть спастися тільки три праведні мужі, які були озвучені. Це Йов, Даниїл і е, Ной. Ось ці люди, вони можуть спастися, але що цікаво, що сказано, що вони навіть в своїй праведності не можуть спасти і своїх дітей. І ви знаєте, що люди сьогодні шукають захисту. Хтось будує бункер, хтось надіється на армію. Люди, які називають себе віруючими, деколи шукають прихисток і захисту у так званих святих, що от святі, вони своєю праведністю покриють і дають нам захист, і дають нам спасіння. Але читаючи цей уривок, ми бачимо, що Ной, Даниїл і Йов, вони не могли би спасти своїх дітей. Про що це говорить? А це говорить про те, дорогі друзі, що перед Богом ми є індивідуальні особи. І ніхто не може за нас заступитися із людей. Так само, як хтось за нас не може поїсти, так само, як хтось за нас не може поспати, так само і тут хтось за нас не може бути Спасителем. Єдиним Спасителем, і хто може за нас заступитися, є не хто інший, як Ісус Христос. Тому Даючи цю вістку пророку Єзекіїлю, Господь хоче показати, що ми не спасаємось колективно. Ми не отримуємо прощення, тому що ми просто-напросто відвідуємо церкву, тому що ми просто-напросто належимо до неї, що ми даємо, можливо, пожертвування, ми, можливо, навіть проповідуємо, а спасіння приходить в результаті особистих відносин із самим Господом. Тому, дорогі друзі, ми не можемо ні на кого надіятись, тому що наше спасіння, яке дарує нам Христос, воно в наших руках. І ми повинні розвивати оці близькі стосунки саме з Богом. Ми повинні самостійно читати Біблію, за нас ніхто це робити не буде. Наші очі повинні читати ці слова, вдумуватися, розмірковувати над ними. Ми повинні свої коліна преклонити для того, щоб схилитись перед Господом в молитві і порозмовляти з Ним. Ми так само повинні служити Господу, проповідувати саме Його Євангеліє. І тому якраз оцей уривок, який ми сьогодні прочитали, він вказує нам, що ми повинні розвивати свої особисті відносини з Богом. Ніхто за нас не може просто так заступитися і нас спасти. Єдиний, хто може нас спасти, за нас заступитися, є не хто інший, як Ісус Христос. Тому потрібно розвивати з Ним свої відносини і бути з Ним другом. І коли ми будемо в близьких відносинах, тоді Господь своєю праведністю покриє нас і спасе. Тому, дорогі друзі, відкривайте Слово Боже. Якщо вам воно не зрозуміло, ви можете зателефонувати або написати сюди на наш телеканал, і ви зможете отримати уроки для того, щоб вивчати Біблію. Ви схиляйтеся на колінах і моліться. Ви служіть для Господа, робіть добрі діла, проповідуйте Євангеліє. І ось отакі кроки, які як ми будемо робити, ми будемо розвивати свої стосунки. І тоді Господь назве нас праведними і дасть нам життя вічне, і дасть нам спасіння. Благословінь вам!